Ми раді вітати вас в стінах Музею мистецтв в нашій театральній вітальні. Ми раді, що сьогодні у нас дуже багато відвідувачів, дуже багато глядачів, адже на сцені нашої театральної вітальні Музею мистецтв сьогодні буде уривок за твором Миколи Гоголя «Вій», уривок вистави. Ми дуже вдячні, що ви підтримуєте нас, що ви берете участь у заходах. Дуже вдячні, що у нас є такі поціновувачі нашої театральної вітальні. Отже, вітаємо всіх вас!
Українська пісня чиста, як сльоза. Кажуть, допоки лине пісня народу, то й доти живе історія, культура. На кожен життєвий випадок у нас є своя пісня. А як же люблять жартувати українці? Про це знає весь світ. Коли слухаєш жартівливі пісні, то ноги самі просяться до танцю. До вашої уваги одна з найпопулярніших жартівливих пісень «От Києва до Лубен» у виконанні учнів 5 класу.
От Києва до Лубен насіяла конопель, да лиха за каблуком, за каблуком лиха да лиха за каблуком достанеться й передам. От Києва до Прилуки та й побила за каблуки, да лиха за каблуком, за каблуком лиха да лиха за каблуком достанеться й передам. Попорола черевички попорола, да лиха за каблуком, за каблуком лиха да лиха за каблуком достанеться й передам. А мій батько чоботар, черевички полота, да лиха за каблуком, за каблуком лиха да лиха за каблуком достанеться й передам. Запряжу я козу в ліс, та поїду в горогіс, запряжу я півня в сани, та поїду до Оксани, запряжу я барана, куди мила, туди я. Да лиха за каблуком, за каблуком лиха да лиха за каблуком достанеться й передам. Да лиха за каблуком, за каблуком лиха да лиха за каблуком достанеться й передам.
Існує прикмета, якщо довелось побачити веселку, то чекайте закінчення будь-яких негараздів і труднощів. А особлива удача — це не тільки побачити, а ще й почути фортепіанну п'єсу «Веселка». Це прекрасний знак. Тоді вам точно щаститиме у житті, бо я вам буду її виконувати. Для вас звучить фортепіанна п'єса «Веселка» у виконанні Волкової Ірини, учениці 5 класу. З раннього дитинства малюк живиться звуками рідної мови, навчається фантазувати. Як сказав Василь Скуратівський, відомий український письменник-етнограф, якби не мамина пісня, яким би убогим було б наше життя. Найніжніша колискова «Тиша. Вечір на дворі» у виконанні вокального ансамблю «Дзвіночок».
Тиша, вечір на дворі, сонечко сховалося, цілу днину дітворі, ніжно посміхалося, заснули зайчики, заснули білочки, і ти, наш котику, засни, засни, заснули квіточки, заснули діточки, і ти, малесенький, засни. Тиша, вечір на дворі, Зіроньки з'явилися, спать лягайте всі малі, вже за день втомилися, заснули зайчики, заснули білочки, і ти наш котику, засни, засни, заснули квіточки, заснули діточки, і ти малесенький, засни. Тиша вечір на дворі, ледь у вікна стукає, вже час спати дітворі. Казку, діти, слухайте, заснули зайчики, заснули білочки, і ти наш котику, засни, засни, заснули діточки, заснули діточки, і ти малесенький, засни.
Образ Мамая є унікальним символом української культури. Він відображає не лише історичні реалії, але й уявлення про ідеального національного героя-козака. Поезія «Козак Мамай» у виконанні Щербак Софії.
Володимир Возняк. Як упав кінь під Мамаєм, москаль засміявся. От тепер то, гайдамаче, ти нам і попався. Та до смерку ще шабля козацька свистіла. Вкривав батько рідну землю та й ворожим тілом. Порубаний, постріляний, тяжко боронитись. Подай, джуро, молоденький, водиці напитись. Мовчить джура. Лежить мертвий, кулями прошитий, козацькою китайкою швидкоруч прикритий. Озирнувся Мамай, бачить, що сам залишився. Він за сваху, за шаблюку обіруч схопився. Боже рідний, земле рідна, де й сила взялася? Аж до ранку біля чути вража кров лилася. Знепритомнів. Ледь живого москалі схопили, аж до яру Цибулевого кіньми волочили. Та й скинули тіло рване вовкам на поталу. Засунуло ясне сонце та за чорні хмари. Не пішов в Сибір до лісу, не пішов колодник. Вдома згинув, в рідних травах, цибулівський сотник.
До написання твору «Розрита могила» стала подорож Тараса Шевченка селами у 1843 році. Він був вражений тим, що багато національних традицій та звичаїв зникли, а народ перебував у стані духовного пригнічення. Для вас звучить пісня на слова Тараса Григоровича Шевченка «Розрита могила» у виконанні Гарах Оксани.
Світе тихий краю, милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш, чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила, чи діточок непевних звичаю не вчила, молилася, думувалась, день і ніч не спала, малих діточок непевних звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі, запанує Україна на широкім світі.
Ліна Костенко ніколи не була байдужою до долі батьківщини. Вона закликає кожного з нас пам'ятати про найжахливіше лихо ХХ століття – війна. Війна, що несла безліч горя, сліз, жертв. Гірка пам'ять Другої світової війни відобразилась у поезії «Пастораль ХХ сторіччя». Зустрічайте Шалупець Надію з поезією «Пастораль ХХ сторіччя».
Як їх зносили з поля, набрякли від крові рядна.
Троє їх, пастушків – Павло, Сашко і Степан, розбирали гранати. І ніяка в житті Аріадна вже не виведе з горя отих матерів. А степам будуть груди пекти ті залишені в полі гранати, те покиддя війни на грузьких слідах череди. Отакі вони, хлопці, кирпаті сільські аргонавти, голуб'ята, анцибали, хоч народи. Їх рвонуло на відліг і бризнуло кров'ю в багаття. І несли їх діди, яким не хотілося жить. Під горою стояла вагітна, як поле мати, і кричала та мати: «Хоч личко його покажіть!» Личика вже не було. Кісточками, омитими кров'ю, посміхалася шия з худеньких дитячих ключиць. Гарні діти були, козацького доброго крою. Коли зносили їх, навіть сонце упало ниць. Вечір був, і цвіли під вікнами мальви. Попід руки держала отих матерів рідня. А одна розродилась і стала у шосте мати. А один був живий, він умер наступного дня. Мучився.
Нам, українцям, притаманна безмежна любов до батьківщини. Ця риса національної ментальності проявляє себе як життєва потреба захищати свою землю. Ми втратили тисячі найкращих, але пам'ять про них буде не забута. Герої не вмирають, для них завжди буде відведене місце в нашому серці. Поезія «Пробач мені, мамо» у виконанні Щербак Софії.
Пробач мені, мамо, що я загинув за рідну землю, за Україну. На полі бою в нерівнім герці ворожа куля пробила серце. Пробила серце, душу звільнила. Душа злетіла, стала на крила. Над полем бою вона ширяла, друзів від смерті оберігала. Життя безсмертне заснувала. Життя безсмертне, на жаль, потойбічне. Буду у вирії я, мамо, вічно. Бо не за гроші я, мамо, згинув. Згинув за волю, за Україну. А скільки ж таких нас ляже у полі? Ніхто не знає, знає лиш доля.
У світі, який сповнений містичного та незрозумілого, серед нас є ті, хто володіє древніми прихованими силами. Таких людей називають відьмами. Слово «відьма» походить від слова «відати», знати про все. В українських легендах відьми, як правило, красуні. Вони можуть обертатись в різних людей і тварин. В них розвинена інтуїція. Вони можуть передбачати майбутнє та прекрасно розуміються на травах. Тож запрошуємо всіх присутніх поринути у світ містики. До вашої уваги інсценівка за мотивами повісті Миколи Гоголя «Вій» у виконанні драматичного гуртка «Шкільний театр».
Що за чорт? Наче ж мав бути десь тут хутір. Їй богу, так темно, що хоч око виколи. А може далі натрапимо на який-небудь хутір?
А де ж дорога?
Так ніч темна. Ах! О, хлопці, чули?
Алло, Чуєте, хлопці?
іди сюди.
Що робити будемо?
А що? Залишаємося і переночуємо в полі.
Але ж їсти хочеться.
Ні, халява, так не можна.
Як? Не підкріпившись? Вивернутися тут як собака? Ні, пробуємо іще. Може, натрапимо на якесь житло, та хоч чарку горілки дасться випити на ніч.
Та воно то так, в полі залишатися нема чого.
Хлопці, ви чули?
Чули.
Ну що, братці, щоб там не було, ми добудемо де побудемо.
Добудемо, ходімо сюди.
О,
Відчини!
Хто там?
Пусти бабусю переночувати.
Та ми з дороги збились.
На дворі так гидко, як в голодному пузі.
А що ви за народ такий?
Та ми народ усе простий і невибагливий. Богослов халява.
Філософ Брут. Тиберій Горобець.
Ні, не можна.
Бабусю,
У мене народу повний двір.
Ну,
І зайнять, і от куди я вас діну? Та все дивлюсь, народ такий ні в року, величенький, та
Ні в року. Величенький, добрий.
В мене й хата розвалиться, як я вас тут не
Розвалиться.
Знаю я цих богословів, філософів, якщо таких п'яниць почнеш приймати.
То й двору скоро не залишиться. Ідіть. Ідіть, немає вам тут місця.
Ну змилуйтесь, бабусю, хіба можна, щоб даремно християнські душі пропадали?
Де хочете, там і розмістіть нас, а якщо ми що-небудь, як-небудь утворимо, то нехай нам руки повідсихають.
І таке хай буде, що один Бог зна, що буде. От що.
Добре. Пущу я вас переночувати. Тільки покладу всіх в різних кутках. Не буде в мене на серці спокійно, не буде, як разом спатимете.
На то воля Божа, перечити не будемо.
Не будемо, не будемо. А що, бабусю? Ну, якби, як то кажуть, їдь Богу, щоб ті, хто колесами став їздити. Зранку в роті рісочки не було.
Ой, не бач, що захотів, тобі як мед, то й ложкою. Немає в мене нічого такого. І піч сьогодні не топилася.
Ну, а ми б завтра за це розплатилися б як треба.
Чорта з два ще получиш.
Ой, добре. Ти і ти. Ходімо за мною.
А я?
А ти, філософ, Хома Брут, ночуватимеш тут. Ну тут то й тут.
На добраніч, хлопці, на добраніч.
На добраніч, на добраніч. Ідіть і радуйтесь тому, що вам дають. Трясця вашій матері, притоптав же чорт таких ніжних паничів.
А що, бабусю? Чого тобі? Бабусю, що це з вами? Зараз пізно. Та ви хоч заплатіть, а я гріх на душу не візьму. Бабусю! Бабусю, що це з вами? Та йдіть собі з Богом.
Панночко, що це з вами?
Хома! Хома, ти де? Тут?
Панночко, що це з вами? Вона ж відьма. Боже, спаси. Боже, спаси, Боже! Боже, що ж це твориться? Боже, спаси! Знову баба, їх двоє, чи вона одна, чи вона перетвориться, що це твориться? Що це твориться? Боже, Боже, спаси мою душу грішну. Боже, спаси! Боже, спаси мою душу грішну! Знову панночка.
Хома!
Що це твориться? Що це?
Хома! Хома, ти де? Я тебе не бачу. Я тебе знайду. Я покличу Вія.
Що, відьми, сили пропадають? Ось тобі! Ось тобі! Ось тобі! Ось тобі! Ось тобі! Ось тобі! Ось тобі!
Не можу більше.
Панночко? Панночко, що це з вами, панночко?
Дякуємо всім за увагу, і наш виступ закінчено. Поліщук, штани отдай. Красавчики.
Молодці.
Дорогі діти, педагоги, працівники музею, ми побачили щойно у виконанні учнів, почули і побачили прекрасні українські твори, музичне виконання, віршоване виконання. І наостанок побачили, як театрали можуть проживати, не тільки показувати, а проживати наші українські твори, наші українські відчуття, переживання глибинні. Я дякую всім за увагу, дякую за те, що ви прийшли. До наступних зустрічей!